Всім привіт, дорогі друзі! З вами Vlassat, і сьогодні ми поговоримо про видалення Скорпіон кейсу з магазину в Standoff два. Так, давайте за новий відеоролик поставте лайк і підпишіться на даний YouTube канал. І сьогодні ви дізнаєтеся всю інформацію, а також всю мою думку про видалення Scorpion колекції. Так, друзі, розпочалося після того, як розробники зробили опитування, який кейс видалити наступний. І в мене питання до розробників: чому не, підда... не піддаватися логіці? Видалили Origin, видалили Furious і видалили Rival, нікого не запитували. А як потрібно видаляти Fable, вже зразу запитують аудиторію. Вам не здається це дивним? Так, я думаю, вже багато здогадалися. Розробники просто не хочуть, щоб люди вийшли в лютий окуп, адже дуже багато, десятки тисяч людей закупились Fable колекцію. Наприклад, я закупив майже всю Fable колекцію, а також один кейс. А таких людей, як я, дуже багато. І ця колекція, коли б вийшла на ринок, вона б злетіла в чотириста відсотків як мінімум. Тобто, щоб ви собі розуміли, бабочка Legacy коштувала би десять тисяч. А розробники не хочуть, щоб люди отримували такий лютий окуп. Вони хочуть, щоб люди більше донатили. Але це всього лиш моя думка. Ви маєте право її не притримуватись, а також її засуджувати. Ну, що я можу ще сказати? Ну, звичайно, після того, як е, з'явилася інформація, що Scorpion Case таки видалять, Scorpion колекція, звичайно ж, виросла в ціні. І, наприклад, той самий A K R Nano почав коштувати дев'ять голди. І це, як на мою думку, теж неправильно, адже люди, які мали Scorpion колекцію, мають шанс зараз продати її і вийти теж в лютий окуп. Наприклад, P дев'яносто Samurai StatTrak зараз коштує дві тисячі голди, його, правда, забустили, але він впаде в ціні, але все рівно це дуже овер ціна для нього. Тому напишіть в коментарях, чи згідні ви зі мною на рахунок моєї думки про Fable колекцію. І ще я вам хочу розповісти, коли вийде п'ятий сезон в Standoff два. Я не розумію, чомусь багато гравців подумали, що оновлення вийде всього лише через вісім днів, адже акція закінчується через вісім днів. Наче все логічно, але ні. Згадайте, перед будь-яким виходом оновлення мусить вийти трейлер за тиждень, за два до оновлення. А цього ми не бачимо. Також згадайте видалення всіх трьох кейсів. Його видалили, але оновлення не вийшло в той термін, коли закінчилась акція. Тому, друзі, я думаю, це всього лиш е, Передбачення, які не мають ніякого підґрунтя. Також, друзі, я не помітив, щоб будь-які ютубери говорили щось про п'ятий сезон, про нове оновлення. Тому, я думаю, це всього лиш марні здогадки. Ну а ви напишіть в коментарях свою думку про те, коли вийде оновлення, коли вийде п'ятий сезон, і чекаєте ви цього. Бо тому що в мене особисто дуже сильно впала думка про розробників після того, що вони видалили саме, захотіли видалити Скорпіон Кейс. Мені здається, вони поступили дуже неправильно по відношенню до своєї аудиторії. Ну а вашу думку я теж хочу побачити в коментарях. Ну а ви напишіть також, чи подобається вам такий формат відеороликів і яку ви тему наступних відеороликів хочете. Можу зняти навіть прокачку інвентаря, можу зняти купляю скіни, з яких мене вб'ють. Тому, ну, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде це приємно буде, і я, звичайно, це зроблю. Ну а всім до зустрічі і всім пока! Пока!
Darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.